Друзі, всім привіт! Мене звати Олена і я рада вітати вас на своєму каналі. Це вже моя попитка номер п'ять тисяч сто вісімдесят. Та, і це вже третє відео, яке я роблю. І я сподіваюся, що ось це третє відео вийде, тому що попередні два не вийшли. Мені чомусь здалося, що воно не ідеальне, що чогось не хватає, мало хвилин, от щось іде не так, тому я їх монтувала-монтувала, і потім вони мені не подобались, і я вирішила їх не випускати, але це відео я вже хочу випустити, тому що, по-перше, в мене відпустка, я повернулася в Україну на тиждень, от, і, можливо, щось буде цікаве, от побачимо. Але перше, що я хочу з вами зробити, це невеличку розпаковку моєї нової сумочки. Так, це від джі дабл ю пі і ай. І я замовила собі маленьку, тому що в мене була маленька е, минула, то вона вже повністю <clears throat> то вона вже повністю роздерта, тому нічого від неї майже не лишилось. І, відповідно, я купила ось таку нову малишку. Ну, як я купила, мені подарували. <laughs> Ось такий в мене маленький подаруночок, чому я дуже сильно рада. І зараз в планах піти з чоловіком в ресторан і відсвяткувати нашу річницю. Ми обрали ресторан в центрі Львова, називається тридцять шість по. Взагалі він цікавий тим, що там шість поверхів. І всі вони відрізняються один від одного. Якийсь поверх квітковий, десь тераса, якийсь поверх з акваріумом. І якщо чесно, я дуже хотіла потрапити на поверх з акваріумом заради акули, бо там мали би бути акули. Але
Тут мали бути акули, але акул забрали, і їх більше не буде, вони більше не повернуться. Дуже шкода, бо тут ще ні разу не було.
І хоч акул там вже немає і не буде, тим не менш там було смачно, тому в цілому я і не дуже засмучена, і наш столик був біля акваріуму, там все одно були рибки, тобто було цікаво спостерігати, і була така дуже затишна атмосфера.
В ітозі я вирішила взяти книгу Кен Пренс «Священик». Це детектив, і я сподіваюся, що він мені сподобається. Якщо чесно, останні два роки я не читала художні книжки, бо спершу я активно вивчала німецьку мову, та й взагалі в Німеччині, якщо чесно, просто unreal знайти книгу українською мовою. Потім я відкладала на якийсь слушний момент, а це то понеділок, то наступний місяць, рік і тому подібне. Але вже цього разу я вирішила, що все буде інакше, тому я таки придбала цю книгу, і я сподіваюся, що я її таки буду читати. До речі, якщо хтось її читав, скажіть, як вам? Ми приїхали вже в спа-комплекс, ми тут вже вдруге. І зараз, перед тим, як щось розказати, я вам покажу вид з вікна, тому що вийшло сонечко, і це насправді дуже гарно виглядає. Це дуже гарно. Зараз я тільки вийду з балкону. Ось так це виглядає. Насправді, минулого разу ми були в меншій кімнаті, і вона була набагато темніша, ніж ця, це набагато світліша. Але насправді мені дуже подобається те, що просинаєшся і в тебе просто ось такий вид з вікна. Дуже сильно гарно. Ну, мені прям дуже подобається. Особливо ці дерева, вони мають величезне різнобарв'я. Жовтий, зелений, червоний, і це все так переливається дуже гарно, особливо якщо світить сонце, то воно дає таку якусь ізюмінку. Ну, це дуже сильно гарно. Я навіть не знаю, чи можна це передати словами. От ми тут будемо два дні. От ми тут вже в цілому були, ми знаємо, як тут працює. В минулому відео я розказувала, що тут є декілька прикольних плюшок. Це безкоштовна консультація в косметолога, безкоштовна консультація в терапевта, ну, а також триразове харчування. Ну, там є різні варіанти, тобто можна обрати різні можливості тільки зі сніданком або повний пансіон. Ми вирішили брати повний пансіон, і насправді минулого разу, коли ми були, тут дуже смачно годують три рази, і тут наїдаєшся просто до отвалу. От тому ми цього року вирішили, навіть не цього року, цього разу <laughs> ми вирішили знову приїхати саме в цей спа-комплекс. Зазвичай ми обираємо кожного разу щось нове, щоб не повторювалось. Але на цей раз ми навіть вирішили повернутися назад, бо нам дійсно дуже сильно сподобалось. От, ну цей вид з вікна я не знаю. Я не буду виходити навіть на вулицю. Мені навіть на вулицю не треба виходити. Мені вистачає вийти на балкончик і бачити ось ці краєвиди.
Ну і невеличкий рум-тур, ось така в нас маленька світла, але дуже затишна кімнатка, а також душова і велике дзеркало. В цілому це те, що нам потрібно, більше нічого і не треба. Також дуже подобається те, що вікно знаходиться прямо навпроти ліжка, тож коли ти відкриваєш очі, то ти одразу бачиш цей краєвид.
Зараз такий туман, вітряно, прохолодно, але дуже гарно. Я насправді дуже люблю, коли туман в горах, тому що це прям дуже гарно. У нас зараз вечеря. Начебто ми беремо небагато, але хочеться спробувати все. Тому взяли всього потрошку. Ой, найбільше я люблю, я вже там була минулого разу, вони роблять тарталетки. Оце з тунцем мені дуже сподобалось, а ще вони роблять з лососем. То дуже сильно смачно. Ось ці тарталетки це просто м-м. Ось ці з тунцем.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
Що ж, ми тут вже другий день, і насправді нам дуже повезло з погодою, тому що ще зранку був дуже сильний туман, а зараз розвиднілось, сонячна погода і взагалі не холодно. вісім градусів, немає вітру, тому ми взагалі, я в одному, в одній кофті. От, і мені абсолютно не холодно, ще таке сонечко світить, ну дуже сильно гарно. І насправді я, мені здається, тільки один раз була е, осінню в Карпатах, в горах. От, але я вже так чесно, той час не дуже сильно пам'ятаю, але ось цей раз це дуже гарно. Ось ці краєвиди, тут як вони насичені, кольори, цей зелений, жовтий, червоний. Ну дуже сильно гарно, мені дуже сильно подобається. А ще ось там от річка, але якщо пройти трошки далі, то вже видно нормальну річку і там дуже гарно. Що ж, ми тут вже вертаємось назад, і поки ми вертаємось назад, нам їхати ще годину приблизно додому. Хочу дещо сказати. Е, є певний must-have, який людина має робити, коли вона в Карпатах. Перше, це, напевно, їсти бограч, їсти бурачки, відвідувати якусь таку українську кухню, та сало, чорний хлібчик. Дуже було б класно, але, на жаль, <laughs> в нас це зробити не вийшло. І другий момент – це відвідання карпатських магазинчиків. Мені дуже подобається ця атмосфера, вони дуже багато роблять своїми руками.
От, і цього разу ми вирішили купити карпатський чай і горіхи в меду, в меді або медові горіхи, не знаю, як правильно сказати.
Отже, ми взяли ось такий карпатський чай, вітамінний. Ось мені дуже сподобався склад. Тут пишуть чебрець, іван-чай, чорниця, малина, м'ята, червона горобина, шипшина і глід. Не знаю, що таке глід, але я сподіваюся, що це все буде смачно. І ми ще взяли такий маленький набірчик. Він складається з трьох штук. Горішки з медом. Ось тут є горішки з медом, друге це горішки та сухофрукти з медом. І третє це просто горішки. Там ще був такий набірчик шишки е, з медом. От, дуже були різні, але мені захотілося саме ось такий набірчик. Ось так. Ось це, напевно, самий найважливіший must-have для мене особисто. Я завжди, коли приїжджаю в Карпати, мені хочеться придбати, якщо, звісно, є на це можливість, тому що минулого разу, минулого разу, коли ми були в Карпатах, то в нас, на жаль, не вийшло нічого придбати. От. Тому завжди, коли є можливість, я абсолютно завжди щось та й купую або їм. Якось так. Ось це був мій must-have на сьогодні.
В останній день відпустки ми вирішили відвідати будинок музею Івана Франка, подивитися, як він раніше жив, послухати історію його життя, і насправді це було дуже цікаво. Тому, якщо буде можливість, обов'язково відвідати цей музей. А я на цьому буду завершувати свій влог. Я дуже сподіваюся, що вам він сподобався, і ми скоро з вами побачимось.